Бандерштат 2012.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І ваші оплески! Зараз буквально лишається декілька хвилин для того, щоб... А нам дали один мікрофон. Зараз будемо шукати ще якісь мікрофони. Декілька хвилин до того моменту, як розпочнуть грати на цій сцені. І включіть, будь ласка, мікрофон Жуковській Вікі. Ось той правий. Є. Коли на цій сцені почнуть грати сьогоднішній гурт, який буде закривати другий день. Але повірте, що вони вас прокачають ой-ой-ой як сильно. Тому що багато перипетій довкола їхнього імені було накручено, не було всяких там ледве не Санта-Барбара, можна знімати серіали, але так як ми з вами, свідомі люди, не зважаємо на те, що там говорять засоби масової інформації, брехливі, я маю на увазі. Ми забиваємо на це все, абстрагуємося від цього всього і налаштовуємося лише на хорошу музику, на хорошу подачу та справжню ту нашу рідну українську автентику в поєднанні з хорошим драйвом та роком.
І приємний сюрприз: на цій сцені з'явиться обличчя, певно, фестивалю Бандерштат, про кого йдеться, ви знаєте. Давайте гучними оплесками зустрічати і вітати. Ви вже знаєте кого? А тепер усі раз.
Стоп, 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 давай, почекай, чекай, чекай, Віка, давай зробимо так. Зараз та сама розподілення армії добра і зла, ну тобто чоловіки за мене, дівчата за Жуковську.
Себто я сьогодні добро. Але розумієш, я вже Кононовичів і комуністів обізвала, то тепер вже я боятимусь маю ходити по вулиці.
Окей. Армії добра і ще одного добра. Робимо так. Зараз ви вже прокричали назву цього гурту, але так, я хочу, щоб зараз виключно чоловіки на рахунок 3-4 вигукнули, як вони називаються. А, давайте дійсно, половину. Чоловіки кричать тільки справжнє хороше таке слово, яке напряму пов'язане з українським духом. Слово «козак». Ну, мало б сказати козак, але будемо кричати «козак».
А дівчата, чому System? Тому що це не тільки один гурт, це ціла система і поетів, і піснярів, людей, ну, взагалі вся Україна робить творчість цього гурту. Дівчаточка, ви маєте кричати «System!».
Але коли я стартую, виключно кричать чоловіки, коли каже слово Жуковська, кричать виключно дівчата. Отже так, 3-4, чоловіки!
І дівчаточка!
А тепер робимо так, я піднімаю руку, кричать хлопці, Жуковська піднімає руку, кричать дівчата.
Тепер всі разом з нами запрошуємо.
Зустрічайте! 3, 4! Kozak System!
Дякуємо.